14 листопада відбулося пленарне засідання позачергової 31-ї сесії Кременчуцької міської ради. На початку вже традиційно провели нагородження. Подяку міського голови отримала заступниця міського голови Кременчука, директорка департаменту фінансів Тетяна Наїленко за вагомий особистий внесок у розвиток фінансової стабільності територіальної громади, багаторічну сумлінну працю в органах місцевого самоврядування.
Подяка міського голови – це найцінніший, мабуть, подарунок за оцінку моєї праці. Дякую, Віталій Олексійович, Юрій Васильович. Але я хочу сказати, що це результат спільної праці багатьох людей. Перш за все, це фахівці департаменту фінансів. Це безпосередньо колективи наших структурних підрозділів, ну і, безумовно, депутатського корпусу.
Кременчук підтримує Збройні сили. Свій вклад у цю справу роблять і наші волонтери. На пленарному засіданні сесії відзначили благодійну діяльність учениць Кременчуцького ліцею номер 25 Маргарити Абраменко та Марії Писаренко. Їм вручили грамоти виконавчого комітету як знак вдячності за те, що підтримують армію попри свій юний вік.
Серед цих волонтерів є доволі молоді хлопці і дівчата, які навчаються, які, здавалось би, мають зараз займатися дещо іншим, ходити на якісь заходи, на концерти, насолоджуватися життям, тому що вони молоді, вони юні. А вони роблять дуже багато для того, щоб допомогти Збройним силам, збирають кошти, проводять різноманітні заходи.
Дівчата передали на підтримку сил оборони близько 200 тисяч гривень. Своїм співом вони зібрали кошти на тепловізори, авто, стрілецькі комплекси, генератори та багато іншого.
Я хочу сказати дуже велике дякую нашим воїнам за те, що вони нас захищають. Тому для мене дуже велика честь співати на вулиці та збирати кошти для цього, тому що я знаю, як нашим воїнам зараз дуже важко. Тому ми докладаємо усі сили, щоб їм допомогти на фронті.
Зараз дуже складний час, тому ми вирішили допомагати нашим воїнам. Також дуже дякуємо тим, хто донатить. Це також дуже допомагає нашим воїнам. Зараз абияка підтримка дуже важлива.
Кременчуцька громада регулярно закупляє та передає на фронт різноманітне обладнання. На сесії міської ради штурмовий підрозділ отримав від нас зарядні станції, а згодом передадуть і дрони, які замовляли військові.
Це 225-й окремий штурмовий полк. Це підрозділ, який фактично являється елітою штурмових військ. На базі його створюється фактично зараз нова складова Збройних сил України. Це підрозділи, які виконують абсолютно всі поставлені завдання.
Я корінна кременчужанка, мені така підтримка вдвічі приємна.
Наразі ми виконуємо бойові завдання на Харківщині, перевели з Донеччини, тому підтримка наразі дуже важлива. Зарядні станції – це наше світло там, де темрява, а дрони там, де очі. Тому дякуємо громаді Кременчуцькій, дякуємо місту, дякуємо Віталію Олексійовичу за підтримку.
Перед початком розгляду питань порядку денного депутати заслухали та підтримали запит своєї колеги Інни Петренко. Він стосувався занедбаної та покинутої будівлі на вулиці Чумацький шлях 5 і 7, яка перебуває на балансі Полтаваобленерго. Депутатка Інна Петренко просила розібратися із цим питанням.
А саме, вжити усі необхідні заходи впливу на Полтаваобленерго щодо усунення аварійного стану будівлі та приведення до належного стану шляхом проведення реконструкції або огородження та демонтажу будівлі. Прошу шановних депутатів підтримати мій запит.
У межах пленарного засідання депутатський корпус проголосував за питання, що стосуються фінансування різних галузей комунального господарства. Внесли також зміни до міських програм. Уже під час розгляду питань порядку денного у деяких депутатів виникали запитання, зауваження чи пропозиції щодо кількох проєктів рішень. Висловилися голова бюджетної комісії Олександр Плескун, також члени депутатської комісії із питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури Олександр Роженко, Микола Бокован та голова комісії Сергій Порчерян. Їхня позиція була прийнята до уваги та врахована під час ухвалення рішення. Традиційно на сесії міської ради депутати виділили кошти зі стабілізаційного фонду на різні потреби. Зокрема, на армію спрямували майже 3 мільйони гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.